Я пам'ятаю, тоді 12-13 рік це було, ми мали дуже гарний проект по комп'ютеризації бібліотек на Заході. Коли я побачила оцей приклад, що коли написала нам, нам потрібно 4 комп'ютера, і ми їм давали, тобто це прям мета була, там, облаштування там, комп'ютерного класу в бібліотеці такі-то, крапочка. Ми приїжджаємо, а ті комп'ютери такими салфеточками прикриті, знаєте, <laughs> пилюку з них витирають. І ми зрозуміли, щось не так пішло, <laughs> треба якось переформатовувати. Тоді ми казали, добре, це є, там, у вас є певна там потреба, комп'ютери. Яку ж проблему будуть вирішувати ці комп'ютери? Давайте будемо дивитися. То тут і різниця того дизайнування проекту, тому що там 5 сіл могло написати, що їм потрібно комп'ютери, але вийшло 5 різних проєктів. Тому що для когось це була освіта літніх людей, для когось це була перекваліфікація батьків, тобто в певний момент, а для когось це було навчання підлітків і дітей. Тобто це абсолютно 4 різних проекти вийшло з різними навиками, комп'ютери ті самі.